Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер Столи, Пелько. я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли? Ми є вином, ми є вином! Ні. А, так, ми, ми є. Веном. Що треба перепетірувати? Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим меню! Я беру тайм-аут. Ми завжди знали, що це абсурд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання триматися в секреті. так! до їх. Виптікачі! Бігах і війні. Не життя а мрія. Ти серйозно? Ні! Шукають неспроста. Едді, це моє плем'я. Знайшло нас, папай! на нас іде непереможна армія. Поки веном живий, геть усе. І усі. Приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді ...наш час настав! Скажи чесно: як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатися.